Столична влада вимагає від монополістів «Київенерго», «Водоканалу» та «Київгазу» обґрунтованих реальних тарифів на комунальні послуги. Інакше ми будемо переглядати умови співпраці з монополістами та шукати інших постачальників послуг. Я проти того, щоб будь-які реформи проводились за рахунок людей. Монополісти не повинні отримувати надприбутків, особливо за рахунок найбіднішого населення. Та навіть і середній клас через такі тарифи може опинитись за межею бідності. За законом, головні принципи надання житлово-комунальних послуг – безперервність та доступність. Тобто тарифи мають бути такими, щоб люди могли їх сплачувати. Також ми вимагаємо від уряду, від ен ка ер е, щоб зобов'язали монополістів, які надають послуги, аби ті до початку нового опалювального сезону встановили усі квартири лічильники холодної та гарячої води, а в багатоквартирні будинки лічильники газу і тепла. Не можна також одномоментно підвищувати тарифи до чіткого відпрацювання системи надання субсидій. Тому підняття має бути обґрунтованим і поступовим, щоб люди не переплачували і розуміли, за що вони платять.